Норвегія восени, яка вона? Я продовжую збірку своїх відео про Норвегію. Я, до речі, художниця, живу на західному побережжі Норвегії, і на моїй сторінці ви можете побачити інформацію про саму країну, про мої подорожі, про творчість. Я зараз направляюся на каву до своєї колеги і знайомої. Ось вона живе в цьому білому будинку тут. І поки йду, то буду показувати вам також норвежські будинки, які вони за дизайном і взагалі, що люблять норвежці. Ну, ось, як бачите, вона живе в такому досить високій такій споруді, трьохповерховий великий будинок, в неї фантастичний просто вид, який відкривається ось на фьорд. І ми завжди п'ємо каву. Якщо тепло, то виходимо на терасу. Зараз вже трошки похолодало. Сьогодні у нас 3 листопада, тому погода трохи змінюється, але все рівно для Норвегії це ще тепло. Зазвичай норвежці мають такий або сугубо новий вид і стиль будинків, або ще будинки, які будувались там в 60-х, в 70-х роках, і вони ось такого звичайного дерев'яного стилю. Нові ж будинки можуть мати або темний колір, або навіть чорного кольору, але вони характерні з такими вже більш вітражними величезними вікнами. В деяких ще є мікс. Ну, ось один будинок, який поза моєю спиною, тут вони вже трошки такий мікс наміксували. Зазвичай це або сучасні такі мінімалізовані споруди, або все ж таки дерев'яні ще, які збереглися ось тих часів. Дуже популярно мати ось такі будиночки, як бачите, такого червоного кольору, або деякі з них такого сірого кольору. Це називаються такі рибацькі будинки, де, по суті, вони мають свою таку риболовчу якісь утварь всяку, або лодки, або ті, хто займаються каяками, мають каяки. Тобто це для збереження якихось обладнань, скажімо, для хобі. Не дозволяється, до речі, будувати такі будиночки якби для відпочинку, які мають там вікна, тобто вони вже будуть більш-менш натякати на те, що це якась там дачний такий будинок. Тобто це все на дуже-дуже серйозно регулюється. І ви повинні, звичайно, писати анкету, якщо ви таке думаєте. Ну, зазвичай такого не дозволяють. Ви маєте будувати там свою дачу, це що в норвежській називається це.